Шалом народу Божому і нашій Україні. Сьогоднішня тема наша досить практична і, на моє переконання, певно, торкається усіх нас, тих, хто належить до Церкви Ісуса Христа. Наша позиція досить проста. Ми стверджуємо, і це наша еклезіологія, що церква – це краща інституція в цьому світі, до якої ми могли би належати. Церква Ісуса Христа, вона завжди сучасна, церква актуальна, вона впливова, церква непереможна. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав це пророче слово перед своїми стражданнями, починаючи свою останню дорогу до Єрусалиму із Галилеї, Він дає це твердження, що я побудую церкву або зібрання, еклезію, церкву мою, і ворота пекельні її не здолають. І в двадцять першому вже столітті ми переконуємося, що це пророцтво, воно здійснилося і здійснюється. Воно має силу. Поставали імперії, держави змінювали свої кордони, історія світу переживала різні періоди, але церква Христа завжди була саме такою – сучасною, актуальною, впливовою і непереможною. Але не всі в це вірять. І я доходжу до такого висновку, що інколи навіть і християни не вірять у це. Не всі вірять в те, що церква потрібна сучасному суспільству. Хтось говорить про те, що вона відстала, не потрібна. Можливо, це як тягар чи гальма в цьому світі. Церква не встигає за тими потужними процесами, які відбуваються в нашому суспільстві. І багато таких різних речей можна говорити. Але коли ми говоримо справді про церкву як організм, як тіло, як дім Божий, як Божу отару, як живий організм нашого Господа, то церква завжди залишається на своєму місці. Але є одне питання, яке, напевно, сьогодні впливає на церкву. Світ змінюється, і ми дуже швидко сьогодні комунікуємо один з одним. Пам'ятаєте часи минулого ХХ століття, коли Християни з України, з інших е, республік бувшого Радянського Союзу емігрували до Сполучених Штатів. Десь вісімдесят дев'ятий дев'яності роки, коли прощалися родичі, рідні, обіймали один одного, вони відлітали на інший континент, це так, як наче на іншу планету. Коли там звідти якась вістка прийде, як зв'язатися. І хоча тоді існували певні комунікації, чомусь здавалося, що це зовсім інший світ. На сьогоднішній день нема жодних проблем. Світ настільки тісний і об'єднаний, що ми за секунди встановлюємо зв'язок з рідними, з близькими в бізнесі, і в тому числі і в церкві. Але є один парадокс. Світ змінився, але чим кращі наші технології, тим більша прірва непорозуміння між людьми. Немає гідної комунікації. Соціальні мережі багатьох приводять скоріше не до розвитку, а до отупіння, до такої поверхневості. І це сьогодні навіть люди, які вивчають ось ці тренди нашого часу, доводять серйозними аргументами. І чим раніше дитині дають, наприклад, смартфон з цим всім зв'язком, тим більше в неї загроз її розвитку. Це не означає, що ми маємо відмовитися від благ нашої цивілізації, але щось вражає наше суспільство. І людина навіть в великому натовпі і серед багатьох цих можливостей відчуває себе самотньою. Здається, весь світ у твоїй руці, але депресія приходить від того, що людина відчуває якусь дискомунікацію. Сучасний виклик церкві полягає ось в чому. Християнство в наші часи так само переживає період такої ізоляції, яке, яке приводить нас до віртуального служіння, віртуальної співучасті в житті конкретно помісної церкви. І сьогодні ми бачимо, як створюється ціла мережа е, віртуальних церков для, я би так сказав, для лежачих християн. Що робити сьогодні е, християнам, які, маючи ці комунікації, піддаються такому впливу і спокусі віддалити себе від існуючої церкви і стати просто людьми, які тільки на екрані спостерігають, що відбувається там, де збирається еклезія.
Напевно, хтось із нас так само був учасником саме таких служінь. І в цьому, з одного боку, є благо, тому що ми можемо відвідати, як ми кажемо, дуже багато зібрань помісних церков. Подивитися, як вони поклоняються Богу, послухати проповіді. І це добре, це гарно. В цьому немає нічого поганого. Це зручно. І, здається, такі комунікації варто розвивати і поширювати. Але ця медаль має і інший бік. Ми не говоримо зараз за хворих, яким важко долучитися фізично до церкви, і вони дивляться, слухають. Ми не говоримо за наших воїнів, які в Збройних силах, за людей, які попали в якісь особливі обставини. Ви пам'ятаєте навіть період, коли в нас був ковід, і багато церков проводили онлайн-трансляції. І це певний вихід був із тої ситуації. Але ковід закінчився, а хтось так і залишився лежати на своєму дивані. Зручно. Ти обираєш собі, що співати, ти обираєш собі, який хор слухати, ти обираєш собі пастора, якого проповідь тобі подобається. А якщо він затягнув чи говорить щось не так, його можна одразу зупинити і перейти слухати щось інше. Церква для лежачих християн. Це віртуальна церква. Це люди, які ігнорують реальні стосунки в конкретній громаді через свої, я би так сказав, особисті духовні проблеми і часто спотворене уявлення про церкву. Такі люди дозволяють собі вимальовувати зовсім іншу церкву. І я зустрічаю людей, які кажуть, що моя церква, і вони називають сайт чи в Ютубі канал, куди вони підписані, вони кажуть, там моя церква. Можливо, їх розділяють навіть тисячі кілометрів, різні континенти. Люди вірять в те, що є їх стосунки з Богом, а все інше воно не так і важливо. Дефіцит цього реального спілкування, він робить багатьох людей, християн, членів церков, відлюдкуватими. Людям стає все важче з людьми. Коли вони приходять в реальну церкву, не онлайн, а офлайн, вони не знають, де себе діти. Вони не знають, як себе поводити з іншими. Більше того, вони не знають, як служити. Вони не дозволяють, щоб їм служили. І хоча Христос будує церкву, ця церква не може складатися просто із людей, які розрізнені і в якійсь віртуальній тільки уяві, фантазії, вони належать до церковної спільноти.
Це приводить до напружень. Людина, все більше відчуваючи цей дискомфорт офлайн, все більше затримується на своєму дивані, її служіння проходить лежачи, і, безумовно, така людина деградує. Як виглядає така віртуальна церква? Це, я би сказав так, це е, музиканти без оркестру, який кожен грає свою партію, імпровізує, що він хоче і що подобається йому. Так виглядають члени лежачої віртуальної церкви. Це воїни без армії. Це ті, хто воюють так, як вони хочуть, а скоріше вони просто не воюють і не борються. Це діти без сім'ї, де відбувається справжнє спілкування, комунікація, виховання, зростання. Я би сказав, що це люди, які більше догоджають собі, виридуни, яким важко прийняти якусь із існуючих церков, і тому вони довго дивляться на всі існуючі, а потім знову повертаються у свій віртуал. Шкода, але це саме так. Печально, але ми маємо констатувати цей факт. І від цього виходить одне таке спостереження. Я не бачив ще сильних християн, які на відстані від реального життя можуть потужно служити, духовно зростати і бути потрібними Богу. Я не бачив ще абсолютно нормально розвинутих дітей Божих, членів церкви, які залишаються в такому горизонтальному положенні на дивані. Їх просто не існує. І тому віртуальна церква, вона для таких лежачих християн. Це не проблема слухати різні проповіді, долучатися до гарної чудової музики, разом з кимось поклонятися, слухати її, молитися і так далі. Але точно це не є те належне виховання, в якому має бути християнин. Чому нам потрібна реальна церква? З її недоліками, її проблемами, її викликами, її завданнями. Слово Боже говорить нам про те, що церква – це зібрання людей, і я, і ти, ми не, ми не одні. Ми не розрізнені, а навпаки, ми об'єднані. Христос будує саме таку церкву, спільноту, таку інституцію, а не просто окремо взяту людину, яка себе дистанціювала від інших. Ми занурені в тіло Ісуса Христа. В першому посланні в Коринф апостол каже, адже всі ми хрещені, тобто занурені одним духом в одне тіло. Чи юдеї, чи греки, раби, чи вільні, усі одним духом напоєні.
Ми в тілі Христовому, ми занурені в це тіло, а тіло не має автономії, тіло не має ізоляції, тіло залежне, члени церкви залежні від інших. У дванадцятому розділі апостол каже, чи скаже нога, чи рука, що я не належу до тіла, тому що я не інший член цього тіла? Чи око так скаже? Ні, всі члени тіла так розположені, як їх визначив Господь. Але вони мають бути в реальних спілкуваннях, в реальному служінні і в залежності. По-друге, Слово Боже говорить нам про те, що церква – це Божа сім'я, а помісна церква – це окремо взята духовна родина дітей Божих, які локально об'єднані в конкретному місці. Христос вводить нас в церкву, усиновлює нас, називає своїми дітьми, і Слово Боже про це багато говорить. І помісна церква є видимою частиною цієї Вселенської церкви Христа, як Божої сім'ї, Божої родини. І моя відповідальність – прийняти усіх отих моїх тепер вже братів і сестер, яких я не обираю, які належать мені, а я їм, тому що ми спасені, ми Божий народ. І в цьому є важливість. Ми в Ісусі Христі, і ми демонструємо ось цю єдність. Не віртуально, не загально-глобально, а конкретно в тих місцях, де ми є. Чому нам потрібна реальна церква? Тому що правильне належне виховання, наш розвиток християнина, можливий тільки в церкві. На нас впливають інші люди, нас виховують, нас формують. Інколи це незручно, але процес учнівства, нашої підзвітності, проблем, які ми переживаємо, духовних стадій, які ми проходимо, він важливий настільки, що нам потрібно реально очі служителя, більш досвідченого члена церкви. Нам потрібні люди, які допоможуть нам зростати, які поділяться з нами. Чи ви уявляєте собі родину, де все життя, наприклад, чоловік з дружиною спілкується тільки через монітор? На превеликий жаль, сьогодні багато сімей в Україні має саме таке спілкування через війну. Коли чоловік на фронті, в Збройних силах, наприклад, а дружина чи в Україні, чи вона за кордоном. І це проблема. Це ненормальна сім'я. Потрібно щось робити на певний час, так. Але ми розуміємо, що реальні стосунки сім'ї, вони відбуваються тоді, коли двоє разом. Можете собі уявляти і розуміти, що це нормальне виховання, коли батько вчить своїх дітей тільки через Zoom, Звичайно, ні. Їм потрібний дотик, їм потрібна спільність, їм потрібно щось ближче і глибше. Ось чому Біблія говорить, що коли ми в церкві Ісуса Христа, нам потрібно так само. І виховання, і піклування про нас. І тому церква саме так виглядає. Ще одне. Церква – це місце нашого спільного поклоніння і служіння один одному. Церква – місце нашого поклоніння. Ми ніколи не доб'ємося єдності в молитві, прославленні Бога, в нашому спільному зібранні, в спілкуванні, якщо ми лежимо на наших диванах вдома і дивимося тільки на сцену, як проповідує проповідник. Це не є реальна спільність. В дусі так, за певних умов розуміємо, але не більше. Але якщо людина обмежує себе і дивиться тільки в екран, вона ізолювала себе від церкви. Церква нам необхідна для повноцінного служіння. В Слові Божому в різних посланнях ми прочитаємо дуже точно, як завжди апостоли закликають і кажуть: служіть один одному, навчайте один одного, підбадьорюйте, коріться один одному. І різні такі практики, вони є важливими саме тому, що ресурс церкви виміряється нашим спільним, об'єднаним служінням. Церква тоді сильна, коли кожен християнин стоїть в строю. Коли ми відчуваємо лікоть один одного, коли ми відчуваємо наші наміри, наші мотиви, наші переживання, вони зрозумілі, і ми ділимося ними, тоді церква є сильною. І християни тоді діють узгоджено, а не одноосібно. І навіть якщо ми окремо йдемо на якесь служіння, ми повертаємося до церкви, і церква нас благословляє, чи підтримує, чи молиться за нас, тому що ми всі відчуваємо це дихання. Навпаки, віртуальна церква, вона складається із ледачих, зарозумілих, гордих, непримиримих егоїстів. Лежача церква на диванах. Церква, яка складається із людей, які більше спостерігають, ніж віддають. Людей, які більше себе задовольняють, ніж служать іншим. Ось чому у посланні до євреїв написано: не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день.
Природа церкви, еклезії Ісуса Христа, вказує на необхідність реальної приналежності до помісної церкви. І хоча ми можемо отримувати багато корисного матеріалу зі всіх кінців землі, відкриваючи наш смартфон, комп'ютер, ми маємо належати до конкретної громади, тому що це зібрання відроджених людей. Слово Боже каже, це є дім Божий, де ми є оцим живим духовним камінням, яке будується в цей славний Божий храм, дім. Це Божа отара. І ці овечки, вони в отарі. Вони знають голос свого пастуха. Вони знають, куди їх ведуть. Вони спільно щось переживають. Це тіло Христове, де є повна залежність. І тому нехай Бог благословить нас, щоб ми могли користуватися оцим величезним правом, привілеєю спасеної людини належати до помісної церкви. І якщо хтось затримався в віртуальній церкві, знайдіть людей, до яких ви долучитеся, яким ви будете служити, і дайте можливість їм послужити для вас. І ви скоріше будете переживати духовні переміни, Бог буде впливати через інших на вас, а ви на інших. І так церква служить. Ми члени Церкви Ісуса Христа, найважливішої інституції в цьому світі. І Господь діє саме через таких людей в реальному часі, в реальному місці для конкретних людей. І так ми з Господом обов'язково переможемо.